Слава Україні, друзі! Сьогодні у мене новинка від торгової марки Konner Sohnen, унікальний генератор, аналогів якому ще немає в Україні. Сьогодні ми поговоримо про генератор K S сорок вісім V D C. Друзі, на початку перегляду даного відео хочу вам повідомити або нагадати, що на нашому YouTube каналі STORGOM ми розігруємо ось таку портативну зарядну станцію від торгової марки Genergy. Кого це зацікавило і хто хоче прийняти участь в даному розіграші, вся потрібна інформація буде знаходитись по посиланню в закріпленому коментарі під цим відео. Хай всім щастить і приємного перегляду. І в чому ж його унікальність, ви мене можете запитати? А я вам відповім. Унікальність цього генератора полягає в тому, що він не виробляє звичні нам двісті двадцять вольт перемінного струму. Натомість він виробляє сорок вісім п'ятдесят чотири вольти постійного струму. Так а навіщо це? Для чого? Кому потрібно? Ви мене можете запитати. А потрібно це для того, щоб заряджати величезні акумуляторні батареї. Ні, навіть не так. Він потрібен для того, щоб заряджати акумуляторні батареї великої ємності, коли відсутнє основне джерело електропостачання. Всі ми з вами бачимо, куди рухається цивілізований світ. В сторону відновлювальних джерел електропостачання, таких як сонячна енергія, енергія води, енергія вітру. А ці альтернативні джерела енергопостачання мають цю енергію десь акумулювати, тому що сонце не світить двадцять чотири години на добу, вітер також може не дути постійно. Згідно енергетикою, там інші проблеми, які потребують акумулювання цієї електроенергії. От навіть візьмемо, до прикладу, нашу країну, коли ми знаходимося в стані війни і східний сусід, цей агресор, постійно наносить удари по нашій енергетичній інфраструктурі, і наші квартири, будинки залишаються добу три без світла, можливо, навіть і більше. Так, люди продовжують купувати бензинові генератори, які видають двісті двадцять або там триста вісімдесят, але при цьому також продається і велика кількість акумуляторних батарей, інверторів або портативних зарядних станцій, сонячних панелей. Тобто ми все більше і більше розуміємо те, що так, звісно, бензиновий генератор – це круто, але хочеться щось компактніше, не таке шумне, можливо, не таке потужне, якщо споживання йде не сильно велике, і при цьому, щоб воно працювало лише тоді, коли воно потрібно, а бігати, вмикати, вимикати генератор постійно, ну це теж не варіант. Тож до чого тут бензиновий генератор, якщо ми говоримо про альтернативні джерела електропостачання? А до того, що цей генератор якраз буде заряджати ваші розряджені батареї, коли немає світла, немає вітру, немає води і не вімкнувся основне джерело електропостачання, щоб підзарядити ваші акумуляторні батареї. Ось саме цей генератор зможе це зробити за лічені години, якщо не хвилини. Все буде залежати від ємності ваших акумуляторних батарей. Тож давайте трохи про технічні характеристики. Вага цього генератора складає тридцять шість кілограмів. Всередині знаходиться бензиновий чотирьохтактний двигун потужністю на сім з половиною кінських сил. Об'єм бензобаку дванадцять з половиною літрів. І, як заявляє виробник, з навантаженням в п'ятдесят відсотків він може пропрацювати безперервно сім годин. І саме сім годин тут вказано не те, що після семи годин його потрібно заглушити і дати йому охолонути, а просто закінчиться бензин. Якщо будете підливати бензин, то він може пропрацювати і дванадцять годин. Генератор може запускатися як в ручному режимі за допомогою вашої фізичної сили, також в ручному режимі за допомогою електростартеру і в автоматичному режимі, коли розряд батарей знизиться нижче, ніж сорок вісім вольт. Потужність даного генератора складає три і шість кіловати, сила струму сімдесят ампер. На передній панелі генератора у нас є ось такий диск, який призначений для запуску і для зупинки генератора. Для того, щоб запустити генератор, ви повертаєте його в праву сторону за годинниковою стрілкою до упору. Якщо ви хочете його запустити за допомогою фізичної сили, то ви просто смикаєте за ручний стартер. Якщо ви хочете запустити його за допомогою електростартеру, то ви натискаєте ось цю червону кнопочку. І після того, як генератор запустився, ви переводите диск в середнє положення. Ніяких заслонок повітряних не потрібно ні закривати, ні відкривати, все це відбувається за допомогою цього диска. І якщо вам потрібно зупинити генератор, заглушити його, то ви повертаєте диск в ліву сторону проти годинникової стрілки до упору, і генератор заглохне. Далі ми бачимо вже відомі нам три світлових індикатора. Це звичайна нормальна робота генератора, потім червона – це перенавантаження, і жовта – це низький рівень оливи. Далі ми бачимо два ось таких дисплеї. З лівої сторони дисплей відповідає за вольти, з правої сторони дисплей відповідає за ампери. Відразу під дисплеєм у нас знаходяться два роз'єми, червоний і чорний, відповідно, це силовий плюс і мінус, через які і будуть заряджатися ваші акумуляторні батареї. Трошки лівіше ми з вами бачимо два ось таких роз'єми, Control Terminal. Це сигнальні, сюди під'єднуються сигнальні кабелі, за допомогою яких і буде відбуватися автоматичний запуск і зупинка самого генератора. Зверху у нас є перемикач, який переводить генератор або в мануальний режим, тобто коли ви вручну підходите, вмикаєте і зупиняєте генератор, або в авторежим, коли він за допомогою цих сигнальних кабелів буде вмикатися або зупиняти свою роботу. В комплект разом з генератором входить два силових кабеля, мінус і відповідно плюс довжиною шість метрів, через які і будуть заряджатися акумуляторні батареї. Також до комплекту входить транспортний набір, за допомогою якого ви можете з легкістю переміщати цей генератор з місця на місце. Генератор працює по принципу автомобільного або будь-якого зарядного пристрою. Єдине, що видає він п'ятдесят чотири вольти і сімдесят ампер.
По мірі заряджання акумуляторних батарей цей ампераж буде знижатися. І коли сила струму знизиться до двадцяти ампер, то генератор вимкнеться. Але це якщо він працює в автоматичному режимі. А от коли ви запустили генератор в мануальному режимі, він зупинить свою роботу, коли напруга на акумуляторних батареях буде п'ятдесят сім вольт. І то генератор не заглохне, він продовжить працювати, просто перестане заряджати акумулятори. Тому потрібно буде контролювати цей момент. На жаль, на даний момент ми ще не можемо повністю відмовитися від цих смердючих, торохтючих двигунів внутрішнього згорання. І навіть маючи якесь альтернативне джерело електропостачання, все ж таки доводиться звертатися за допомогою до цих бензинових, дизельних або газових генераторів. Але маю надію, що в найближчому майбутньому ми все ж таки позбавимося від цих застарілих технологій. Генератор запускати я не буду, не бачу в цьому ніякого сенсу, адже для нормального тесту потрібні акумуляторні батареї, яких в мене немає. Тому давайте підведемо підсумки. Друзі, я вам хочу нагадати, що ми продовжуємо розігрувати подарунки із цієї коробки. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, вам достатньо написати будь-який коментар на тему цього відео. А вже в наступному відео за допомогою рандом-сервісу ми визначимо переможця. А переможцем до попереднього відео став ось цей користувач. Для того, щоб отримати свій подарунок, напишіть нам, будь ласка, в приватні повідомлення Facebook або Instagram. Хай всім щастить! Генератор призначений для зарядки постійним струмом акумуляторних батарей. Це можуть бути збірки дванадцятивольтних акумуляторних батарей різних типів. Свинцево-кислотні, А Джі Ем, гель, Ел Еф Пі та інші. Головне, щоб ця збірка була на сорок вісім вольт. Тоді генератор буде заряджати ці акумулятори взагалі без проблем. Генератор не для широкого загалу, а вузьконаправлений і буде цікавий лише тим, хто хоче або вже має альтернативні джерела електропостачання з акумуляторними батареями. Наразі у мене все. Кому дане відео сподобалось або було цікавим, не забудьте відмітити його вподобайкою і підписатися на наш канал, якщо ви ще й досі не підписані. А тим, кому був не цікавий цей генератор, а ви шукаєте генератор звичайний, класичний на двісті двадцять або на триста вісімдесят вольт, ви можете його з легкістю знайти на нашому сайті storgom крапка ю а в розділі «Генератори та електростанції». До речі, там ви можете знайти не лише генератори, ще й стабілізатори, інвертори, джерела безперебійного живлення та багато чого іншого. Наразі все. Дякую, що дивилися це відео. Не забувайте донатити на зе ес у і бережіть себе. До зустрічі в нових відео.